Цей спальний район – один із найбільш заселених в Івано-Франківську. У мерії кажуть, облаштовували такий дитячо-спортивний майданчик, аби дитина будь-якого віку знайшла тут заняття до душі. Від пісочниць для найменших до волейбольного та баскетбольного майданчиків для підлітків.
Тут дуже багато дітей. Тут ми відновили дитячий садочок. Цей мікрорайон динамічно розвивається. І треба було такий майданчик, де могли би не тільки діти, а і дорослі могли займатися. Тут, бачите, навіть є столи для тенісу настільного. Тут є споруди спортивні, баскетбольні щити, тут не тільки дитячий майданчик. Тобто, фактично від двох рочків і старше можна займатися тут, прийти і цілий день перебувати. Зрозуміло, що найбільше, найкраще буде тут перебувати в літній час, в весінній, коли трошки краща погода. Але нам вдалося цього року побудувати, це вже четвертий такий дитячий майданчик. Ще п'ятий планується на вулиці Бандери. Я думаю, що десь до місяця часу ми ще відкриємо п'ять. Наступного року ми плануємо три таких дитячих майданчики в інших мікрорайонах. Фактично в кожному великому спальному мікрорайоні буде такий великий дитячий майданчик, де можуть зійтися діти з навколишніх дворів. Крім того, в цьому мікрорайоні ми ще будемо відновлювати спортивне поле для заняття міні-футболу, волейболу і баскетболу. Тут реконструюється сквер для відпочинку. Тут також працює дитячий садочок, де ми доробляємо певні роботи. Ну і благоустрій цього мікрорайону. Крім того, тут знаходиться фізкультурно-оздоровчий комплекс, в якому ми плануємо за два роки збудувати басейн для дітей.
Площа новоствореного дитячо-спортивного майданчика близько восьмисот метрів квадратних, і це один із найбільших у місті.
На даний момент він обслуговує, можна сказати, майже весь мікрорайон, тому що аналогів йому в цьому мікрорайоні немає. В цьому мікрорайоні проживає більше двох тисяч мешканців, хоча він дуже компактний. В даному дворі почали облаштовувати інфраструктуру. Спочатку було зроблено брукування та освітлення даного, даної площадки для того, щоб займатися можна було як вдень, так і вечором, щоб не було, наприклад, для діток, які вийдуть в п'ятій годині вечора, які вийдуть погратися чи позайматися, щоб було їм видно, щоб було гарно і батькам можна було спостерігати навіть з вікон будинків, спостерігати за дітками.
Мешканці сусідніх будинків тішаться, адже попередній майданчик змонтували ще з радянських часів, і ті спортивні споруди уже давно вичерпали свій ресурс.
Тут не було такого майданчику, тільки лавочки було, декілька лавочок, і оця вертушка старенька, що лишилася, і оця качелька, і все.
А зараз як?
А зараз дуже гарно, дуже гарно. Діти задоволені. Нам дуже подобається. І зараз я з двома синами буду ходити завжди сюди гуляти.
Порівняти з тим, що було раніше, значно краще.
Тобто є багато нових якихось каруселів, розвиваючих, як кажуть, снарядів. Тобто я думаю, що зроблено на відмінно.
Гарно, красиво, е, новітні майданчики, які вже похожі до європейського, як в Євро- як в Європі. І взагалі тут дуже цікаво, буду приходити, старатися як частіше.
Відпочинкова споруда освітлена сучасними енергоекономними світильниками. Подібний спортивно-дитячий комплекс посадовці планують відкрити ще до кінця року і на вулиці Степана Бандери.